Вітаю! Будемо сьогодні працювати над новою прикрасою, тож нанизуємо одну чорну, одну сіру, 5 білих, сіра, пшеничка, 6 чорних, 4, 6, 3, 6, 8 сірих. Попробуємо, може вдасться. 2, 4, 6, 8. Тепер беремо, нанизуємо 22 чорні, так, 3, 6, 10, 14, 17, 20 і 2. Тепер беремо бусину і 4 чорні. Це ми все протягуємо. Як завжди, ниточку я не відрізаю, десь вона від мене втікла. Ось так. Ми ці 4 бусина і 4 повинні залишити і проходимо ось у таку п'яту бісеринку. І робимо ось таке колечко. Так, аби було видно, гарно. Ось таке вийшло в нас китичка. Тепер ми нанизуємо 13 чорних бісериночок. Ой, то вже, напевно, буде забагато. Так, 5, 10, 13. І повинні ми, дивіться, щоб не рахувати ці 13 бісеринок, від сірої ми рахуємо четверту бісериночку. Бачите? 3 ми маємо залишити, і в четверту ми проходимо, або рахуйте собі 13. І ось маємо китичку. Тепер нанизуємо 3 чорні, 2 сірі, і будемо проходити у шосту бісеринку. Це буде третя сіра.
Ось так. Тепер нанизуємо 5 сірих і 6 чорних. 3, так, 5, 6. І будемо проходити у пшеничку. Дівчатка, якщо у вас пшенички немає, то є пшеничка замінює 5 бісериночок. От через пшеничку ми перейшли, тепер беремо одна сіра, дві білі і проходимо у четверту бісерину, це буде в нас третя біла. Тепер дві білі, одна сіра. І проходимо у четверту бісерину, це буде в нас чорна. Перший оборот у нас готовий. Після першого обороту ми завжди будемо робити наступний рапорт. Але я тепер це відео завершую. Буде в нас тоді два уривка для того, щоб ми наступне відео ви починали робити, продовжувати наступні рапорти.